Материнська молитва. Молилась мати в церкві, причитала. Ось свічечка за здравіє горить. Війна синочка рідного забрала, Лише світлина на столі стоїть. Ночами ту світлину цілувала, просила Бога: Боже, борони! Самотня жінка плакала, страждала, чекала сина з клятої війни. З лиця зів'яла, постаріла мати, не вірила сухому папірцю. Ваш син безвісти зниклий. Підпис, дата. Дали медаль і карточку оцю. Уже півроку, як немає звістки. Півроку, а немов би цілий вік. Не дочекалася стара невістки, онуків, сподівалася торік. Під вечір вийшла на подвір'я кволо. Смеркалось, заспівали цвіркуни. А біля хвіртки дядько сивочолий. Цигарку палить, хоче відчинить. Ви щось хотіли? Запитала жінка. Можливо, чимось вам допомогти? Втім, дядько, мати сина не впізнала. Змінився дуже, Господи, прости. Це я, шепоче дядько. Здрастуй, мамо. Я повернувся, мамо. Обійми мене своїми теплими руками. До рідного серденька пригорни. Зніміли ноги, підкосило, сіла, здавило в грудях, блиснув небосхил. О Боже, синку, ти ж зовсім білий, сказала мати і лишилась сил. І, обійнявшись, міцно так сиділи, не плакали, бо не було вже сліз. Дві сиві постаті, що довго гомоніли під тихий шелест листя від беріз.